Вітаю! Підсумки тижня про головне. На Житомирщині слідчі поліції завершили досудове розслідування махінацій псевдоблагодійників під час війни. На лаві підсудних засновник фонду та його спільник. Правоохоронці скерували до суду матеріали обвинувачення стосовно засновника фонду та його спільника, викритих у низці протиправних діянь під виглядом благодійництва. Обом інкримінують торгівлю мілітарними товарами з гуманітарної допомоги нашим захисникам, а очільнику організації додатково підмогу в оплаченій втечі чоловіка за кордон і службове підроблення. Викриття правоохоронці провели у червні цього року одразу після продажу фігурантами чергової партії речей військового призначення у Житомирі. У ході досудового розслідування керівника фонду було викрито ще у низці протиправних діянь. За це чоловікові може загрожувати до дев'яти років ув'язнення. У Бердичеві оперативники кримінальної поліції у ході викриття наркоторговця затримали ще двох осіб, причетних до протиправної діяльності. У всіх трьох чоловіків правоохоронці вилучили заборонені речовини синтетичного та рослинного походження. Окрім того, встановлено місце виготовлення психотропу. У рамках кримінального провадження бердичівські поліцейські провели заходи із викриття місцевого жителя, ймовірно причетного до торгівлі забороненими речовинами. Відтак, у ході перевірок встановили, що за місцем свого проживання двадцятип'ятирічний бердичівлянин може виготовляти та зберігати нарковмісні засоби. Тож біля помешкання поліцейські затримали спочатку самого господаря, а потім і його несподіваних гостей, двох місцевих жителів. При них вилучили наркотики і психотропні засоби, а з оселі під час обшуку красномовні докази незаконного виготовлення та зберігання заборонених речовин. А в Житомирі наркозбутчику загрожує тривалий термін ув'язнення. Правоохоронці скерували до суду відповідне обвинувачення для визначення покарання. Злочинну діяльність сорокарічного житомирянина правоохоронці Житомирського райуправління поліції документували упродовж кількох місяців. Чоловік у власному будинку облаштував своєрідний магазин, де за попередньою домовленістю продавав наркосировину клієнтам. У результаті обшуку в його помешканні правоохоронці вилучили докази протиправної діяльності, наркотичні засоби, майже півмільйона гривень готівки та інше. Нині досудове розслідування завершено, а обвинувачення скеровано до суду. За інформацією правоохоронців, на автодорогах Житомирщини зберігається тенденція до зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод із потерпілими. Поліцейські закликають учасників дорожнього руху до суворого дотримання правил безпеки.
Цього року на території Житомирщини сталося тисяча сімсот тридцять вісім дорожньо-транспортних пригод, з яких чотириста тридцять дев'ять із потерпілими. Фактично наведені цифри нижчі за минулорічні, відповідно на тридцять вісім і двадцять дев'ять відсотків. У Д Т П загинули п'ятдесят вісім людей та ще шістсот тридцять травмовані. За аналогічний період минулого року у Д Т П загинули дев'яносто дев'ять людей, а травми отримали майже вісімсот. Найпоширенішими видами Д Т П з постраждалими залишаються зіткнення транспортних засобів, наїзд на пішохода, велосипедиста чи на перешкоду, перекидання автомобіля. А серед причин, що призводять до трагічних Д Т П, виділяють порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості руху, кермування у нетверезому стані тощо. У Житомирі поліцейські долучились до навчань цивільних осіб базовій військовій справі. Такі тренінги відбулися за ініціативи волонтерських організацій. Поліцейські відділу професійного навчання ГУ Н П розповіли учасникам навчань з військової підготовки про основні правила безпечного поводження зі стрілецькою зброєю. Кожен з бажаючих мав можливість потренуватись або удосконалити власні навички у розбиранні та збиранні автоматичної зброї. У свою чергу фахівці вибухотехнічної служби розповіли про небезпечні боєприпаси, як поводитись із ними без загрози для власного здоров'я і життя.